Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в радості, в молитві, в пості, хто постить. Ну і головне, коли постиш, не втратити ту радість, не втратити той мир. Бо, звісно, сатана буде всіма способами е, робити твоє життя нецікавим, сумним, несмачним, ну і, і такого різного плану. Різні випробування прийдуть, ну, щоб ти зірвався. Бо це є, ну, реальна боротьба. Коли ти вступаєш в піст, то починається щось цікаве, <laughs> щось цікавого починається. Ну, бо сатана бунтується. Бо сатана більш за все не любить піст і молитву. А коли молитва в пості і ще й в групі, то взагалі для нього це катастрофа. Тому, власне, і йдуть відразу такі спокуси, то сьо, різні випробування, різні події, які засмучують просто, засмучують. І в цьому головне не піддатися цим подіям, а мати ту радість Христову, радість, про яку, ну, так часто говорить Марія. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте грудня дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, сьогодні я і мій син Ісус хочемо вам дати обильність радості та миру, щоб кожен із вас був радісним носієм та свідком миру і радості в тих місцях, де ви живете. Дітоньки, будьте благословенням, будьте миром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, неси радість і мир там, де ти живеш. Але не знаєте, не штучну радість, не штучний мир, бо штучну радість можна алкоголю і вже така штучна радість, яку ти можеш принести в вигляді пляшки горілки, то таку не треба радість нести. Бо в нас є ще, треба, знаєте, зрозуміти, хіба можна цілу лекцію зробити від слова радість, що таке радість і справжня радість. Бо є стільки замінників радості, що ми навіть не знаємо, що таке радість. Ну, уже, уже не знаємо. Бо нам уже сатана стільки всякої підсунув е, фальшивої радості, що тепер ходиш, не знаєш, де та радість, де та справжня радість, що таке взагалі радість. Е, і Марія каже, що хочемо вам дати обільність радості та миру. Тобто радість приходить від Бога. Радість і мир, і обильність цього. Обильність – це значить достат, достаточно, достаток, в достатку, щоб ти ще міг цим ділитися. Так, щоб тобі вистачило радості і миру, і ще ти міг поділитися. Оце таке обильність.
Щоб кожний, щоб кожний, щоб ти, особисто ти, був радісним носієм та свідком миру і радості в тих місцях, де ти живеш, в своєму домі, своїм сусідям, своїм, не, не знаю, парафіянам, своїм е, односельчанам, одномісцянам, до, до всіх, хто тебе бачить, ніс справжню радість, справжню, таку, знаєте, не штучну. Коли всі ходять, о, особливо субота сьогодні, якщо хтось вчора мав е, ну, стандартну п'ятницю, день водія там, і закладав, то сьогодні в нього не, не радісний ранок. <laughs> Чого, вчора був штучно радісний вечір, але сьогодні вже е, шту, не штучно радісний день. На, такий справжній день, коли все болить, голова болить. Ну, хто вживав алкоголь колись, той знає, про що я говорю. Хто не вживав, то слава Богу. Е, вітаю вас, ви просто щасливчики, що ніколи не вживали алкоголю. Ну, але у нас вже зараз, на жаль, мало таких щасливчиків. Зазвичай всі проходять через всі ці штучні е, радості, бо ми люди, ми прагнемо радості, ми прагнемо щастя, ми прагнемо миру, ми створені для того. Нас Бог таким створив, що ми прагнемо цього, ми прагнемо радіти, прагнемо бути щасливими. А що таке бути щасливим? Це бути в мирі, щоб було спокій на серці, мир на серці, радість від кожного подиха, від пташок. Тут взагалі ви помітили, як файно пташки співають в Меджугорі? То просто радість від цих пташок. І, і цю радість можна знайти в будь-яких е, божих створіннях. Е, кота погладити, там, <clears throat> виходить радість така. І, і це є така, знаєте, радість від того, що ти живиш, живий, живеш, е, можеш говорити, можеш бачити, можеш пізнавати, можеш роздумувати. Така радість справжня. Ну, але сатана винайшов різні заходи, алкоголь, наркотики і все-все-все-все-все. Е, навіть, знаєте, там штучні якісь комеді програми, які просто визивають в себе, ну, вони глупі, так якщо подумати, то ну, глупо, нема ні логіки, ні смислу, але смішно. Тобто зроблено таке штучна, штучне вияв твоєї радості, сміятися з якихось клоунів там. Ну, не знаю, чи щось є в цьому погане, але це також не справжня радість. Це є посміявся, а потім, ну, може і прийти відкат. Тобто тут, знаєте, як колись казали, не смійся ввечері, бо будеш завтра плакати. І, і то казали, ну, може на рівні забобонів, а можливо і тому, що дійсно ти сьогодні висмієшся дуже, а завтра піде в тебе відкат. Тобто надмірне е, вияв такого сміху і того сього призведе потім до якогось занепаду, бо неможливо бути постійно сміятися, як, як не знаю хто, як кінь. <laughs> Тому радість справжня, вона рівна. Тобто рівна, рівна полоса йде, ти постійно в радості і в мирі. Це є така Божа радість, де тобі не треба всплески. Пух-пух. Бо алкоголь – це всплеск. Ти сразу дж, в тебе всплеск радості, а потім ти плачеш. Потім різкий впад. Ну, хто знає, як алкоголь діє, то на, на всіх по-різному, але якийсь період ти п'єш, радієш, ну, а потім закінчуєш плачучи або вже заснув. Тобто е, такі етапи. І цей етап, це, і штучна ця радість така, вона бере високо, а потім падає низько. Як і всі наркотики, в принципі, як всі залежні такі чинники, навіть кава так працює. Вона тобі піднімає е, баланс, ти фух, збодрився, коли випив її, але потім через сорок хвилин вона тебе просаджує до нижчого рівня, ніж ти прокинувся. Просто ти вже це не помічаєш, бо день і якось так уже в роботі, тому ти вже переживаєш це. Ну, а якби ти дослідив це, то ти би побачив, що потім в тебе просідає та нібито така звана енергія, яка від кофеїну, від кави приходить до тебе. Тому це також штучний, штучний будильник, скажімо так. Хто вважає, що без кави не може прокинутись, то просто звикли до штучного пробудження, до штучного пробудження, що ти якимось заводишся бензином, ну а потім підглихаєш уже там, треба ще долити, долити, долити. Але ми не автомобілі, щоб на каві працювати. Тому і, і ми не е, ті, які маємо в себе вливати якусь штучну радість, щоб потім ще більше хотілося, ще більше хотілося, а коли ти більше, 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 то приходить катастрофа. Ну, я говорю про алкоголь. І про наркотики так само. Приходить катастрофа. Ти вже не маєш тої радості, не маєш, ти вже вживаєш більше, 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 але не маєш того. Бо то є підстава. Підстава сатани. Просто підставили тебе. Тобі сказали, що це радість, ти бачив, як всі вживають, радіють, почав сам і побачив, що потім це не радість. Але коли побачив ти, що це не радість, то вже може бути і пізно, вже треба йти лікуватися. І так само зі штучною різною радістю, яка, якою ти користаєшся. Наприклад, навіть той скролінг лент теж приносить тобі радість, бо там щось смішне побачив, ха-ха-ха, у-ху-ху, у-ху-ху, а потім о, у-ху-ху, і то постійний такий емоційний всплеск. Туф-туф-туф-туф.
Ну, сатана і знайшов, як нас піймати. На цих емоціях постійних, на цьому коливанні емоцій. А Божа радість, вона стабільна. Вона стабільна, вона не просідає і не, не взлітає там до таких, до небес, що ти там уже просто в ейфорії е, десь там. Ну, можна, звісно, в мирі впасти, розслабитися, але це таки мирна радість, то ти не будеш там, е, не знаю, пісятись від сміху, розумієте? Тому сьогодні хочу дати, Марія каже, тобі з Ісусом обильність радості та миру, щоб ти був радісним носієм та свідком миру і радості там, де ти живеш. Дитинко, будь благословенням і будь миром. Ти будь благословенням, ти будь миром. Не хтось. Це, це не річ. Бачите, тут е, благословіння – це буквально ти. Буквально ти. І мир – це ти. То будь цим благословенням і миром для тих, де ти живеш, там, де ти живеш. Неймовірно, неймовірно. Я благословення, я мир. Сьогодні скажи собі, я благословення і я мир. І я буду таким. Амінь. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.